Розмірене курортне життя невеликого німецького мальовничого міста Баден-Баден цього літа порушила неабияка подія. З концертом туди приїхала російська оперна співачка Ганна Нетребко. Артистка відома не лише своєю професійною кар'єрою. Ганна Нетребко, яка народилася в Україні, абсолютно, цілком і повністю підтримує розв'язану Путіним війну проти українського народу, проти існування самої держави України. Більше того, вона була довіреною особою Путіна на останніх його виборах, чим, само собою, заслужила нові регалії та преференції. Звісно, що українці, які знайшли притулок у Німеччині, вийшли на акцію протесту. Вони не змогли мовчати і вимагали негайно скасувати концерт співачки.
Не треба терорист-спонсор! Не треба терорист-спонсор! Я не можу стояти осторонь, коли українська співачка, вона пише, що вона російська, але Ганна Нетребко – це етнічна українка, яка запродала свій народ, своїх пращурів за гроші, хоче всидіти на трьох стільцях. Одночасно вона так і сказала в пресі: я буду сидіти на двох або на трьох стільцях, якщо потрібно буде. Ця жінка підтримує геноцид України, вбивства українських дітей і жінок, гвалтування українських дітей і жінок за гроші. Ганьба і їй не місце в цивілізованому світі.
Ми приїхали з волонтерами, з людьми, які зацікавлені долею, які підтримують Україну сьогодні з Мюнхена на цю акцію, яку організовували наші друзі. І ми вважаємо своїм громадським, громадянським обов'язком бути сьогодні тут і виступати в підтримку України, і відстоювати свою позицію, і е, доказувати щодня, що ми з Україною, ми будемо боротися до кінця, до, на, до нашої перемоги.
Якось історично склалося, що Баден-Баден з населенням всього п'ятдесят тисяч чоловік, розташований на кордоні з Францією, дуже сподобався росіянам, а тому там дуже сильні проросійські настрої та багато жителів із російським корінням. А на вулицях завжди чути російську мову, але це не злякало українців, які зібралися на акцію «Нон Нетребко», що відбулася перед театром Фестшпільхаус Баден-Баден, де давала концерт відома прокремлівська оперна діва Анна Нетребко. Українці приїхали з багатьох куточків Німеччини, і їх не злякала ані проросійська публіка, яка потрапила на концерт, ані багатогодинна дорога потягами країни.
На площі перед театром зібралося приблизно триста чоловік.
Хто сьогодні з нами? Дорога сюди була дуже нелегка для багатьох. Ми знаємо це, і ми цінуємо, що ви сьогодні стоїте тут з нами і кажете «No Нетребко!»
В інтерв'ю для видання Die Zeit від другого червня двадцять другого року вона пояснює, що він не може зробити щось подібне, тому що він її президент. При цьому і в Росії Нетребко не потрапила у велику немилість, як часто стверджують. На сайті Кремля все ще можна знайти привітання Путіна Нетребко з нагоди її п'ятдесятиріччя від вісімнадцятого дев'ятого двадцять першого року.
Приїхала пропагандистка Путіна і давала концерти. Чомусь Німеччина е, зарадо приймає таких е, митців. Тобто, ну, це не має так бути в сучасному світі.
І такі акції проводимо в Баден-Бадені, при тому, що Баден-Баден називають чисто проросійське місто, але ми не боїмося, боїмося русських. Нехай вони бояться, ті, які підтримують Путіна. Сьогодні ми зібралися, щоб сказати, що ми не, не потерпимо е, таких посіпак російських, як Анна Нетребко, яка підтримує Путіна, яка являється, Путін неї друг, яка підтримує російську армію, підтримує анексію Крима і анексію е, е, Донецької і Луганської республіки. Сюди приїхали багато людей, людей багато з Франкфурта, з Майнца, з Штутгарта, Карлсрує, Баден-Баден, Фрайбург, Мюнхен. І кож, кожна громада хоче собі висказати. Ми сьогодні е, показуємо, що ми цивілізована нація. Ми не дозволимо, щоб е, Путін е, робив цей геноцид з українським народом.
На мітингу, що тривав п'ять годин, прозвучали надзвичайно сильні емоційні промови. Почесним гостем на акції став відомий політичний аналітик, спеціаліст в питаннях зовнішньої та внутрішньої політики України, автор численних книг про Україну Вінфред Шнайдер-Дейтерц, а також представник відомої на весь світ інтернет-спільноти Хрістіан Вольф. Разом з ним було представлено маскот протесту – акулу, що символізує вміння дати відсіч ворогу і постояти за себе.
Український народ не є безпорадною жертвою. Ми можемо за себе постояти.
Worüber sollte die Ukraine mit dem Aggressor verhandeln? Welchen Kompromiss sollte sie eingehen? Vielleicht darüber, wie viel von der Kriegsbeute er behalten darf, wenn er seine Truppen zurückzieht? Frieden gegen Land ist keine Friedenslösung.
Weshalb tun Anna Netrebko die Kriegsopfer so leid? In diesem Krieg geht es um Bodenschätze der Ukraine, die Russland unbedingt besitzen will. Die Ukraine hat Russland nicht überfallen und bedroht. Warum führt Putin Krieg?
Ми приймаємо Участь в цій акції проти виступу Анни Нетребко, яка є спонсором сепаратизму і російського тероризму на території України. Ми – це товариство «Українці Карлсруе», Deutsch Ukrainische Verein, Україна in Karlsruhe. Ми відправляємо гуманітарну допомогу. На півтора мільйона євро вже відправлено допомоги в Україну. Це кожний тиждень, кожні два тижні ми відправляємо фуру в Україну з допомогою. Розвиваємо культуру, маємо культурний центр. Це ось заступниця товариства «Українці Карлсруе».
Вітаю, дорогі українці! Ми, українці, які живемо тут вже давно в Німеччині, але й ті, які приїхали, дуже переживаємо за нашу батьківщину і дуже співчуваємо, і теж вважаємо, що треба зробити свій вклад в визволення і боротьбу нашої держави за самостійність і за звільнення від окупантів. Тому ми прийшли сьогодні і доєдналися до акції як співорганізатори, не співорганізатори, як учасники, для того, щоб виступити проти учас-, проти виступу Анни Нетребко в такому престижному концертному залі, як Баден-Баден.
Партнери.
Це не має права існувати, так, така ситуація більше, щоб пропагандисти Путіна мали вільний доступ до ринку Європи.
Слава Україні! Слава Україні! Молодці! Слава Україні! Молодці! Дівчата, слава Україні! І смерть ворогам!
І не кажіть смерть ворогам.
Ми зібралися всі, щоб ще раз сказати Європі, Німеччині, що Анна Нетребко не бажана тут персона, no, no grata persona, тому що люди, які в дві тисячі чотирнадцятому році спонсорували, фінансували терористів в Донецькій республіці, самоназваній республіці, їм не місце зараз в Європі, не місце серед українських вимушених переселенців.
Республіці. Так, і акція пройшла добре, на мою думку. Я була мирно.
Мирно. А з нашої сторони не було ніяких інцидентів. Зі сторони російських німців А був один інцидент, він на повній швидкості наїхав на одну з активісток, ви бачили, її забрала карета швидкої допомоги і була написана заява до поліції. Будемо розбиратися, що трапилося. Він вирвав у неї плакат і наїхав на неї велосипедом.
Так.
Так, мене не пропустили до театру.
Вікторію не пропустили до театру, хоча у неї був е, куплен квиток.
У мене був квиток. Сказали, що до театру не можна з прапором України заходити. Я сказала, я згідна прапор України віддати. Не можна заходити до театру, значить, в куртці. На куртці є символіка України. Ось символіка України – це серце із ку ар кодом організації, благодійної організації, яка, яку ми заснували рік тому назад. Це медична організація. Ми допомагаємо лікарям в Україні, передаємо медичну апаратуру, медикаменти. Потрібно було зняти куртку, я погодилася зняти куртку, тоді дійшло діло до футболки, сказали, футболка також не підходяща. Я була згідна зняти футболку, мене сказали, так не пустять без футболки. Ну і, значить, дали заборону мені на концерти Анни Нетребко. Я в розпачі плакала, сиділа.
А я від себе хочу подякувати всім українцям, німцям, які нас підтримали сьогодні. Дякую вам щиро. І хочу сказати, що українці талановиті люди, які в нас гарні співаки сьогодні були, які в нас промовці були гарні. Дякую. Дякую, Україна, дякую, Німеччина, Україна переможе. Слава Україні, слава З С У. І, звичайно, привіт Олі Лябах, ти нас надихаєш. Оля, Оля.
Ти, Оля, нас надихаєш, тобі великий привіт і слава Зе Се У.
Дуже великий привіт. Сердечко, як зробимо сердечко їй?
Так.
Як це робиться? Отак. Олічка, дякую. Слава Україні!
Дякую. Героям слава.
Наприкінці акції українці вистроїлись одним міцним ланцюгом та зустріли публіку театра, що поводила себе перед мітингувальниками не дуже пристойно, та ще півгодини ховалася всередині. Ось декілька прикладів.
Путін хуйло! Я-я! Да, молодчина!